Ну і що, перший запуск. Пробний. Ще поки без автоматики, без нічого. В ручному режимі. Фасад ще не зроблений. Фасад ще не зроблений. Поки що на цю зиму. Там хтось включив мені світло на вулиці, йшов. Бачите, так як воно виглядає по одному ватові. Не заміряв, треба буде заміряти, скільки вони беруть в загальному. Але біля будинку повністю все, все освітлюється, ходити тут не треба додатково світла. Так що потужніших, я думаю, що не треба. <laughs> Там вони потім якось таймера зробимо від освітлення. Отак освітлюються наші лампочки. Фасад освітлюється. Ну і навколо фасаду, бачимо, яка видимість. Яка видимість. Так що Влад не, не даремно туди лазив, оце вночі робив. Побачимо, що та сторона не зроблена, хай буде новий фасад. Мабуть, ще буде гарніше. А ну, пишемо, подобається вам чи не подобається. Мені подобається. Вони так, якщо збоку дивитися, майже не видно, хоча це сто двадцять градусів. І вдень я покажу, які вони мініатюрні. Коли вимикаєш їх, вони такого чорного кольору на коричневій цій підшиві повністю зникають. Їх не видно вдень. Вони замасковані, типу як нічого немає. Типу як нічого немає. Зовсім. Вони такі мініатюрники, мініатюрники, там скільки? Півтора сантиметра діаметр чи що, дуже манюсінькі вони. Їх, кажу, вони непомітні на, на підшиві, а вночі отак видно, що ого-го. Я думаю, що слабше буде. Думаю, що там той один ват. Це ще ніч нас не дуже темна. Не дуже темна. Так що слідкуйте за нами. Чим далі, тим цікавіше буде. Я ж, я ж обіцяв, чим далі, тим цікавіше. Тільки що вони під різними кутами відбивають різним кольором. Так виглядає там зверху типу жовта ця. Переходиш під іншим кутом, стає біла. І та стає жовтою. Отаке. Далі ми трошки відійдемо. Відійдемо, відійдемо. Ще драбина так. Отака підсвіточка. Мені здається, непогано. Подобається. Пишіть, як вам чи подобається.